Вітаю, друзі та гості каналу Йога з Натік. Сьогодні у нас третій день з серії коротких ранкових практик. І почнемо ми сидячи, наші пальчики ніг разом, коліна на комфортній ширині, руками потягнулися вниз і розслабляємо таз, розслабляємо спинку, повільно дихаємо, плавний вдих через ніс і повільний видих через рот. З наступним вдихом плавно переходимо на четвереньки, витягуємо ліву руку перед собою і праву ногу назад. Вдих, з видихом округлюємо спинку, коліно до ліктя. Вдих, витягнулись, видих, округлили спину, коліно зустрічається з ліктем. Повторюємо в своєму темпі. Опускаємо руку на килимок, ногу відводимо назад і стопу ставимо паралельно килимку. Ліву стопу в ліву сторону, права рука вгору. І назад за голову витягнулися. Плечі відводимо від вух, голова продовження хребта. Дихаємо. Ваша долоня, коліно і стопа має бути на одній лінії. Повертаємось в центр і переходимо в позу дитини. Зробимо тут вдих плавний, видих. І з наступним вдихом переходимо на четвереньки. Витягуємо праву руку перед собою, ліву ногу назад. Вдих. З видихом округляємо спинку, коліно до ліктя. Вдих, витягнулись, видих, округлили спину. Повторюємо.
Опускаємо долоню на килимок, ногу відводимо назад, праву стопу в праву сторону і ліва рука вгору витягується над головою. Відстежуємо відчуття, зробимо вдих і видих. Акуратно виходимо з пози, переходимо на четвереньки. Наш таз залишається над колінами, руками тягнемося вперед, грудну клітку опускаємо вниз, дихаємо. Акуратно опускаємось на передпліччя і таз опускаємо на килимок, лобкова кісточка втиснута в килимок, плечі відводимо від вух. Відриваємо лікті від килимка, відриваємо грудну клітку, наскільки це можливо, дихаємо. Якщо легко, можемо попробувати відірвати коліна від килимка. Кожного своє положення, пробуємо, досліджуємо своє тіло. З видихом опустились і переходимо в позу дитини. Зробимо ще один довгий вдих і повільний видих. Дозвольте відпустити все те, що було раніше. Відчуйте легкість у тілі. Нехай цей стан супроводжує вас протягом всього дня. Коли будете готові, плавно піднімаємось. Дякуємо собі, що виділили час для себе. Я дякую вам, що займалися зі мною. Зустрінемося у наступних відео.